Коли ви дізнались про хворобу?
Дуже часто е- запалювалися лімфовузли.
Як ви це відчули?
У мене обоє батьків померли від онкології.
Як знаходили сили боротися з захворюванням?
Я весь час думала, для чого це мені.
Будь-яка хвороба – це страшно.
Дуже важливо не відмовлятися від лікування.
Яка причина того, що онкологію виявляють пізно?
Люди, навіть відчуваючи певні симптоми, бояться звертатися до лікаря.
Психологічна підтримка дуже важлива в боротьбі з захворюваннями.
Онкологія – це не вирок, а виклик.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі Антоніна Бабій, жінка, історія якої розчулить, але водночас надихне кожного. Вона та сильна людина, якій вдалося побороти рак. Вона та смілива людина, яка не боїться ділитись з оточуючими власним досвідом, але окрім того і допомагати, адже є професійним психотерапевтом. І сьогодні вона розкаже про свій шлях боротьби, життя, переживання та успіхи у програмі UAStyle.
Вітаю! Це проєкт UAStyle. І сьогодні наша розмова буде про одне з найважливішого – те, що повинен берегти кожен – здоров'я. Сьогодні ми запросили жінку, яка не зі слів знає, чому важливо чути свій організм та систематично обстежуватися, адже це допомогло їй побороти тяжку недугу – онкологію. У нашій студії психотерапевтка, а також гарна, смілива та сильна жінка Антоніна Бабій. Вітаю! Як справи?
Добре.
Перш за все, розкажіть про себе, чим ви займаєтеся?
За освітою я психолог, психотерапевт в напрямку гештальт. Одружена і маю двох донечок, дорослих донечок.
Поділіться, будь ласка, своєю історією, як і коли ви дізнались про хворобу.
Про хворобу я дізналася в грудні дві тисячі двадцять другого року, а про те, що маю генетичну мутацію, три роки назад.
Ви сказали про генетичний тест, отож, хто з родини мав це захворювання і як ви дізналися про цей тест, що його таки можна зробити?
Ну, оскільки е, проблеми зі здоров'ям почалися значно раніше, як я сказала, що три роки я зробила генетичний тест, то п'ять років назад в мене почалися проблеми якраз з грудьми, і, відповідно, я зверталася до лікаря і системно обстежувалася. І вже, відповідно, мій лікар мені сказав про цей тест, що його можна зробити і дізнатися, чи є в мене генетична схильність. І коли я цей тест зробила, то тест показав, що в мене є генетична мутація, мутація бі ар сі ей один. От, тому я системно обстежувалася, і саме завдяки цьому я дізналася про свій діагноз на ранній стадії.
Які у вас були перші ознаки, як ви це відчули?
Ну, п'ять років назад почалися симптоми болю, такого незначного в, в області грудей. От, і дуже часто е, запалювались лімфовузли. От, відповідно, я прийшла до онкомамолога і е, системно проходила обстеження. От, і згодом, ну, ситуація не покращувалася. Я спитала в лікаря, чи, чи можна зробити якісь додаткові обстеження, враховуючи генетику. А що я маю на увазі, коли я говорю про генетику, це те, що в мене обоє батьків померли від онкології. От, і коли він це почув, він сказав, що так, звичайно, давай ми це зробимо, тому що це дуже важливо в такому випадку. Отже, я пройшла тест генетичний, і за кілька днів, отримавши результат, я дізналася, що в мене є генетична мутація бі ар сі ей один. От, враховуючи цю мутацію, важливо було, ну, в такому випадку забираються всі ризики, якщо є на даний момент. І, в принципі, такої важкої проблеми складної не було на той момент, так, але в грудях в мене були кисти. І, відповідно, враховуючи цей тест, ми вирішили зробити операцію. Ми провели лапароскопічну операцію. Відповідно, забрали новоутворення, які були, вони були доброякісними на той момент, це, так як я вже сказала, було три роки назад. От, і далі на протязі цих трьох років я просто спостерігалася.
А як ви себе відчували протягом цих трьох років?
На протязі цих трьох років, в принципі, я відчувала себе досить непогано. Єдине, що був дискомфорт в лівій груді.
А коли ви дізнались про онкологію?
Про онкологію я дізналась в грудні, це було на Святого Миколая. А за тиждень до того я прийшла теж на плановий візит до лікаря і для того, щоб запланувати профілактичну операцію. Що я маю на увазі, коли говорю про профілактичну операцію? Тобто, знову ж таки, знаючи про те, що схильність до онкології у мене досить висока, і тим паче маючи проблеми вже так з груддю і прооперувавшись раз, ми вирішили, що проведемо операцію і зробимо повну мастектомію, заберемо груди і поставимо імпланти. От. І коли я вже прийшла на планове обстеження перед тією операцією, зробивши мамографію, я дізналася, що хвороба є вже.
А які у вас були думки на той момент, що переживали та як знаходили сили боротися з захворюванням?
Думки різні, стани різні, від страху до відчаю, особливо після першої крапельниці, коли почалися ускладнення. От, але допомагала віра і відчуття того, що все йде як треба. От, І я розумію, що ну, раз це сталося в моєму житті, значить для чогось це мені потрібно. Просто часто люди, коли дізнаються про діагноз, вони думають, за що це їм, так? А я весь час думала, для чого це мені? Що важливо, можливо, переусвідомити, що важливо змінити в житті. От, тому що все ж таки, як зараз я розумію, так, те, що діагноз, він став для мене таким мотиватором до змін, до великих змін. І у власній свідомості, і, сподіваюсь, надалі і у власному житті. Важливо признавати, так, і визнавати всі свої стани і емоції під час проживання такого складного періоду і вважати їх важливими, давати можливість собі відгорювати і знаходити для себе свої ресурси і способи для того, щоб стабілізуватися і продовжувати рух.
А як ви зробили вибір видалити груди та як з цим змирилися?
Ну, вибору, в принципі, не було, тому що важливо було вибрати здоров'я і життя. От, тому, так як я сказала, я прийшла для того, щоб це зробити свідомо, тому що я хотіла попередити свою хворобу і зробити повну мастектомію, поставивши собі імпланти. От, але оскільки діагноз вже з'явився, тому однозначно я, ну, якби підтримувала попереднє рішення, так, і зробила собі повну мастектомію і поставила імплантацію. Це операція одного дня. Так, звичайно, реабілітація після неї важка, це важливо врахувати. От, але це дає можливість зберегти красу і е, саме головне – життя. Дуже важливо не відмовлятися від лікування, е, проходити його повноцінно, якщо потрібно хіміотерапію, як я вже сказала. Е, справді це досить неважкий, досить важкий період, так, і е, він, в ньому можливі різні ускладнення і процеси, але це, звичайно, друга тема, яку важливо розвивати окремо. Так, але щоб я хотіла сказати жінкам, щоб вони не боялися і не боялися того, що там буде випадати волосся, що будуть випадати вії. Все ж таки зараз процвітає індустрія краси і можна підтримувати свою красу завдяки професіоналам.
Будь-яка хвороба – це страшно, а часом ті, хто знають про це, думають, що це вирок. От чи справді так?
Напевно, знову ж таки, це залежить від того, хто як сприймає, так, свою хворобу. І е, я вважаю, що онкологія – це не вирок, а виклик для багатьох людей. Виклик якраз до тих змін, про які я говорила, так, для того, щоб справді перестати вести війну з собою, перестати боротися з собою. І навіть якщо людина почула про діагноз, який ніхто, в якому ніхто не мав успіху, так, важливо писати свою історію, важливо продовжувати і лікуватися.
З якого віку, на ваш погляд, потрібно починати обстежуватись?
Думаю, що чим швидше, тим краще, і враховуючи, знову ж таки, та історію сім'ї, якщо в, в когось у родині є Люди, які перехворіли онкозахворюванням, так, особливо батьки, то тоді важливо обстежуватися швидше і частіше, особливо коли появляються вже якісь перші сигнали та перші проблеми. То якщо є сімейна історія і, наприклад, там мати хворіла на онкологію, так, то, скоріше всього, доньці треба спостерігатися вже там з двадцятилітнього віку, наприклад. Так, я, моїй доці, доньці двадцять три, і ми вже їй зробили генетичний тест. Слава Богу, він для нас втішний, ну, але це, знову ж таки, не означає, що далі вона не повинна спостерігатися і слідкувати за тим, щоб не виникли проблеми і у неї.
На вашу думку, яка причина того, що онкологію виявляють пізно?
Я думаю, що основна проблема в тому, що люди, навіть відчуваючи певні симптоми, бояться звертатися до лікаря і почути щось лихе для себе, так? Але важливо це робити. Важливо це робити, навіть якщо людина почує і почує це вчасно, тут дуже важливу роль зіграє час.
Ви психолог, тож чому обрали цю професію та скільки часу вже практикуєте?
Професію обрала десять років назад для себе і відразу розпочала навчання. От, тому що в дитинстві, на жаль, я теж стикнулася з травмуючими обставинами, і я вже казала, що в мене обоє батьків померли від онкології. Отже, мама померла, коли мені було вісім. Відповідно, ну, важко було, так, в дитинстві важко було і потім, без материнської любові, теплоти, ласки. І часто в житті опинялася в складних ситуаціях, складно було шукати рішення. От, відповідно, я пішла спочатку для себе, для того, щоб розібратися зі своїм життям, там, зі своїми е, травматичними ситуаціями. І е, далі вже вирішила, що хочу бути в тій професії і допомагати іншим. Практикую вже більше п'яти років в напрямку гештальт.
Психологічна підтримка дуже важлива в боротьбі з захворюваннями, отож чи підтримуєте ви зараз онкопацієнтів?
Е, так, психологічна підтримка дуже важлива, і я з вами повністю погоджуюся. На даний момент я підтримую онкопацієнтів, але це більше не терапевтична робота, так, а це люди, з якими я проходила лікування, це люди, з які були поряд зі мною, так, і ми досі спілкуємося, я більше якось їх підтримую і, як вони кажуть, надихаю на те, щоб продовжувати, продовжувати лікування, продовжувати віднаходити ресурси для того, щоб були сили. От. Але вважаю, для того, щоб повноцінно працювати з онкопацієнтами, Важливо пройти додаткове навчання, додаткову кваліфікацію по онкопсихології. Відповідно, зараз намагаюся знайти, де можна пройти такі курси по підвищенню кваліфікації.
Чи були такі моменти, коли ваша історія допомогла комусь попередити або вчасно виявити захворювання?
Так, дійсно, такі історії були в моєму житті, тому що я вибираю ділитися своїм життям. Так, і я описую різні моменти, і радісні, і ті, які переживаю на даний момент. Тому три роки назад я написала про генетичний тест і написала про те, що як важливо проходити вчасно обстеження, тому що вони справді можуть попередити онкологію або дізнатися так, як я, так, на ранній стадії. І, відповідно, потім люди відписували мені, і дехто з знайомих про те, що подумали, задумалися в, тим, в цей момент над тим, що я писала, і пішли, пройшли обстеження. І справді були історії, коли люди відписували і дякували за те, що, прочитавши мій пост, вони пішли, обстежилися, і в декого з них виявили онкологію на ранній стадії. І я вважаю, що це дуже важливо ділитися такою інформацією. Тому що у нас тема онкології, вона трішки табуйована. От, і знову ж таки, так як ми говорили, що дуже часто люди вважають, що онкологія – це вирок, так, але все, що вчасно, це все дуже важливо. Тому такими ситуаціями, історіями, на мій розсуд, важливо ділитися і розповідати людям для того, щоб інші могли попередити складнощі, так, і зберегти собі здоров'я і життя.
Давайте тепер підсумуємо нашу розмову. Що, на ваш погляд, повинен знати кожен про онкозахворювання?
На мою думку, те, що має знати кожен, те, що в онкології дуже важливий час. Дуже важливо також мати другу думку або кілька думок інших лікарів на ситуацію, так, і на лікування в подальшому теж. Дуже важливо лікуватися традиційною медициною, тому що є люди, які вибирають не проходити хіміотерапію, не проходити променеву терапію і лікуватися нетрадиційним способом. Отже, на мою думку, дуже важливо лікуватися традиційними методами, але якщо людина має інші вірування там, чи інший погляд, свій особистий, так, то тоді важливо хоча б поєднувати одне з іншим. Дуже важлива підтримка рідних, і е, якщо людина не справляється самостійно, важливо все ж таки звернутися до психолога чи до психотерапевта та для того, щоб віднайти ресурси і допомогти першим ділом собі. Якщо людина не може справитися самостійно, дуже важливо все ж таки звернутися за допомогою до спеціаліста, зокрема до психолога чи до психотерапевта, і підтриматися, допомогти собі в цей справді нелегкий час. Дуже важливим є слухати сигнали власного тіла і не легковажити ними. Так, і навчитися відрізняти власну інтуїцію і від страхів, які часто диктує розум.
Тому що страхи, які часто диктує розум, ідуть з голови, а інтуїція йде з серця, і це дуже складно переплутати.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
А тепер давайте перейдемо до бліц запитань. Тож ви готові?
Так, звичайно.
Ваша улюблена книга?
Моя улюблена книга Вербера «Траєкторія ангелів».
Море чи гори?
Море.
Хто чи що вас надихає?
Мене дуже надихає природа. Природа, тиша і написання постів.
А солодке чи солоне?
І солодке, і солоне.
Готувати чи прибирати?
Готувати.
Відпустка в Україні чи за кордоном?
І в Україні, і за кордоном все ж таки.
Кавун чи диня?
Кавун.
Чай чи кава?
Кава.
Продовжіть речення, коли мені сумно, я
Я сумую, я дозволяю собі сумувати.
мене заспокоює.
Мене заспокоює кототерапія, неботерапія <laughs> і природа. Я люблю медитувати на природі.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.
Антоніно, дуже дякую вам за те, що ви своїм прикладом можете допомогти та застерегти інших жінок. А вам бажаю міцного здоров'я і успіху в своїй справі. Це проєкт UAStyle, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу.